Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі ABC Cooking. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та ароматний лимонний кекс з маковою начинкою. Ви будете від нього в повному захваті. Починаємо! Спочатку необхідно з'єднати 200 г маку, 100 г цукру, 100 мл молока та 1 чайну ложку ванільного екстракту. Перемішати. Покласти на плиту і варити весь час помішуючи приблизно 15 хвилин. Спочатку буде здаватися, що рідини немає. Потім розтопиться цукор і з'явиться рідина. Її необхідно випарувати. Займає приблизно 15 хвилин. Начинку пересипати в окрему миску та остудити. Форму для кекса, у мене розмір форми 23 на 13 і на 8 см, необхідно застелити пергаментним папером і поки відкласти в сторону. До 250 г пшеничного борошна додати пів чайної ложки солі та 2 чайні ложки розпушувача, перемішати та поки відкласти миску в сторону. В миску покласти 200 г м'якого вершкового масла. Додати 200 г цукру, 2 столові ложки лимонної цедри. Збити міксером на високій швидкості приблизно 2-3 хвилини. Маса повинна бути пухкою. Далі по одному додати 4 яйця. Додаємо яйце і збиваємо міксером декілька секунд до тих пір, поки яйце повністю не поєднається з іншими інгредієнтами. Після цього додати 3 столові ложки сметани будь-якої жирності, 50 мл лимонного соку та перемішати міксером десь приблизно 10 секунд. На маленькій швидкості міксера поступово додати борошняну суміш, де входить борошно, розпушувач та сіль. Як тільки ви побачили, що борошняна суміш поєдналася з іншими інгредієнтами, зразу ж необхідно вимкнути міксер. Ось такої консистенції повинно вийти тісто. Поки готували тісто, начинка вже охолонула. Тепер до неї необхідно додати одне яйце та чайну ложку лимонної цедри. Все перемішати, щоб яйце та цедра поєдналися з іншими інгредієнтами.
Тісто умовно розділяємо на три частини, а макову начинку на дві. Робимо один шар тіста, розрівнюємо, далі кладемо макову начинку, накриваємо тістом, знову макову начинку і знову накриваємо тістом. За бажанням кекс можна посипати пелюстками мигдалю. Випікати кекс необхідно в заздалегідь розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 45-50 хвилин. Все залежить від вашої духової шафи. Мій кекс готовий, випікався рівно 50 хвилин. Обережно перекладаю його на решітку і знімаю пергаментний папір. Дам кексу повністю охолонути. За бажанням кекс можна посипати цукровою пудрою, а далі розрізати і насолоджуватися. Кекс виходить дуже смачним. Рекомендую. Готуйте, не пожалкуєте. Якщо сподобалось сьогоднішнє відео, буду дуже вдячна за вашу вподобайку, за коментар під відео та за підписку, якщо не підписані, і на цей, і на мій інший канал Файна кухня. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео, всім па-па!